Усім привіт! Сьогодні ми е, перебуваємо у парку імені Івана Франка на презентації неймовірної казки під назвою
Як Гриць врятував
Як Гриць Україну.
Приємного перегляду! Як настрій?
Супер!
Чудово!
Класно!
Ти вперше у казці граєш?
Ну, перше.
Як тобі?
Добре, сподобалося.
Не хвилювався?
Ні.
Е, я вже багато разів виступала.
Що, мож, що можете сказати взагалі про ваш театр?
Ну, Та, Такого, такого, як в нас, ні в кого нема.
Прекрасно. дуже, дуже веселий колектив.
Та. Керівництво за любов.
Таке сімейне, родинне відношення.
Угу.
Дуже рідне.
Ви стільки, скільки ви вже казок поставили?
Е,
Багато.
П'ять?
Ну скільки? П'ять?
П'ять, здається?
П'ять.
Це п'ята, так.
А скажіть, будь ласка, яка вам найбільше е, запам'яталася робота в якій казці?
Пан Коцький.
Пан Коцький.
Пан Коцький.
Пан Коцький. А чим так вам запам'ятався пан Коцький?
Багато репетицій там.
Та.
Весело було.
Дуже гарна казка.
дуже весело.
То перша ваша?
Ні, ні.
Ні, це не перша, це Коза Дереза.
Четверта.
Четверта.
Четверта. Найбільше запам'ятався. І ви щораз, бачу, з'являються нові костюми?
Так.
А як ви обираєте ролі?
У нас художній керівник придумує нові казки, бере з народних казок і перетворює в таке, щоб можна було зробити сценічне, щоб ми могли розповсюджувати на народні мотиви.
Скажіть, а що ви можете побажати в День захисту дітей усім дітям України? Візьміть хтось.
Миру.
Миру, любові.
Миру. Та.
Миру, любов, любові, щастя.
Миру.
Здоров'я.
У вас так, що якщо заєць, то у усіх казках заєць чи ні?
Е, ну, стараємось робити, щоб всі були казки, щоб, щоб не залишати костюм.
Ага, зрозуміло. А роль виконує, можуть різні виконувати роль зайця?
Е, можуть, так.
Можуть. Але просто він дуже професійно виконує роль зайця.
Так, помахай мені зайчику лапкою.
Так.
А це перше я бачу такого страшного змія. Як було не страшно такий костюм обирати?
Страшно. Я сі бояв.
Страшно. <laughs> Але нічого, перебув.
Та, перебув.
<laughs> А лис?
Лисиця.
То лисичка, лисичка, помахай. Як тобі роль лисички?
Дуже гарно.
Подобається цей образ?
А де?
Ведмідь такий файний українець з такою вишивкою. А ну, ведмедику, скажи щось.
Е, Ну, костюм дуже гарний, мені подобається. Він набагато, ну, деталізованіший за інші, але т- трохи жарко, особливо сьогодні.
Так. А вовчик що скаже?
Кажу про те, що костюм дуже подобається, але дуже жарко, дуже жарко.
Дякую, бажаю вам гарного виступу.
Дякуємо.
Скільки ви вже е, ра, е, часу бер- приймаєте участь у виставах?
Ми дві, я і Марішка, е, то ми рік вже є.
Та, ми вже рік тут.
А, а Настя вже п'ять років, і решта, ті, що грають ролі звірів, то вони е, теж біля п'яти-шести років. Андрій в нас е, новенький, перший раз у нас виступає е, в казці.
Перший раз.
Скажіть, як прийшла така ідея е, вам вступити в цей колектив надзвичайний?
У нас в школі була ну, до презентації книжки Уляни Михайлівної. Ну і ми так захотіли вибрати щось.
Нас запросили.
Та, нас запросили. І ми погодилися, і нам це дуже сподобалося, і, і Уляна Михайлівна нас взяла з собою.
Та, в цей колектив наш.
Та.
Клас.
Знайшли багато нових друзів.
Та, справді багато нових друзів знайшлося.
Та.
Не втомлюєтесь від репетиції, від виступу?
Ні.
Ні.
Це наоборот дуже Та.
Дуже весело.
А як сприймає публіка казки?
А, радіє.
Ну та.
Дуже подобається.
Весело.
Та. У нас е, в Молодькові е, вже привикли, це вже рік буде, як е, ми казки ставимо. І всі вже привикли, що казки потрібно приходити на концерти, е, вони благодійні.
Та, у нас всі благодійні концерти.
Всі концерти благодійні. Е, Відправляємо гроші на Зе Ес У, потреби їхні. Е, І розважаємося самі.
Та.
А ви, я так слідкую за вами, ви е, були в такому, е, ну, в декількох е, селах, правда, громадах?
Та, ми багатьох
Так.
Де ви були своєю казкою?
були в селах.
Пам'ятаєте?
Mm.
Так, ми були, у нас були гастролі.
Це було дуже весело.
Та.
Е, цікавий, цікавий був.
Теж благо. Та.
Благо... У всіх селах
Угу.
У всіх с- так.
громади. Дуже добре, помахайте мені. Клас. Аж схуд, бідний.
Надіюся, що не млію.
Ну і вже нема коли розбиратися, правда?
Так.
І дуже у нас харизматичний зайчик. На сопілочці не пробував ще в казці якісь грати?
Ні, не пробую.
Ще все попереду, ще попробуєш, добре.
Ще попробую, так.
Ну, сьогодні ми не вперше в Надвірні з казкою, уже третій раз, але казочку «Як Гриць рятував Україну» – це нова казка. Вчора ми її презентували на нашому творчому звітному концерті, а сьогодні нас запросили виступати перед дітками тут у парку. Ех, Дякуємо нашим благодійникам, що долучаються своїми коштами, і ми маємо такі чудові костюми. Це в першу чергу міський голова Зіновій Андрійович, профільний заступник Ярослав Гундяк, наша начальниця Богдана Михайлівна Ковалюк, а також наші депутати, кожен проспонсорував один костюм. Це Володимир Юрчило, Марія, Володимир Мандзюк, Марія Юрчило та Василь Турів.
А називається рухома казка, так ви так називаєте?
Так, казка рухома, тому що ми не тільки в одному місці виступаємо. Це костюми переносні, і ми куди нас запрошують, туди там і виступаємо. Дуже приємно, що ми здійснили благодійний тур громадою і заробили двадцять тисяч і передали на потреби Збройних сил України. В селах дуже гарно нас люди сприймали, були переповнені зали, нам це дуже приємно.
Дякую, успіху вам!
Дякую.
А хто вам найбільше подобається звірів?
Мені ведмідь. І то он той дракон.
Хто?
А мені зайчик. Он той ведмедик.
Дракон і ведмедик? І дівчинка, хто найбільше сподобався тут?
Зайчик.
Зайчик, а тобі?
Не знаю. Чорний краще, бо він найстрашніший. Да, мені більше подобається лисиця.
Він змій, то змій, змій.
Змій з трьома головами.
Так, змій з трьома головами.
В однім краю жила сім'я, жінка та мале хлоп'я. Мати рук не покладала, про господу добре дбала. Гриць також не байкував, щодня мамі помагав.
Сядь, синочку, на хвилину, відпочинь, моя дитино.
Раптом світ весь похмурнів, змій страшенний налетів, викрав матінку в дитини через гори ніс й долини.
Грицю, синку, поможи!
Прошу, мамо, відпусти!
Ха-ха-ха.
Хоч малий, готовий, діти, я на пошуки йти, я матусеньку знайду і додому приведу.
Став Гриць всюди походжати, рідну матінку шукати.
Добрий день, зайчику.
Добрий день, Грицю.
Трьохголовий змій напав, мою матінку він крав. Рятуй мене від біди, змія винайти сліди, ти мені допоможи та дорогу покажи.
Я тобі допоможу. Та спочатку попрошу, дай мені поїсти, милий, бо немає більше сили. Я ж не їв вже кілька днів. Дуже зайчик зголоднів.
Ніколи допомагати, треба матінку шукати.
Ох.
Добрий день, лисичко.
Добрий день, Грицю.
Трьохголовий змій напав, мою матінку він крав. Рятуй мене від біди, змія винайти сліди, ти мені допоможи та дорогу покажи.
Я тобі допоможу, та спочатку попрошу. Дай мені, моя дитино, хоч малесеньку хустину. Я у лісі замерзаю, ти зігрій мене, благаю.
Ніколи допомагати, треба матінку шукати. Ох. Добрий день, вовчику.
Добрий день, Грицю.
Трьохголовий змій напав, мою матінку він крав. Рятуй мене від біди, змія винайти сліди, ти мені допоможи та дорогу покажи.
Я тобі допоможу. Та спочатку попрошу замотати мої рани. Може, легше тоді стане.
Ніколи допомагати, треба матінку шукати.
Ох.
Добрий день, Грицю.
Трьохголовий змій напав, мою матінку він крав. Рятуй мене від біди, змія винайти сліди, ти мені допоможи та дорогу покажи.
Я тобі допоможу. Та спочатку попрошу, прибери із лапи гілку, мені боляче та гірко. Я не можу ворухнутись і в барліг свій повернутись.
Ніколи допомагати, треба матінку шукати.
Ох.
Не став Гриць допомагати, пішов лісом мандрувати. Йшов крізь ріки, гори, доли, де не був він ще ніколи. І натрапив на руїну, де тримав змій Україну.
Я жахливий змій відомий, зло роблю всім свідомо. Всюди, всюди я літаю та людей собі хапаю. Хочу краєм володіти, хай мене бояться діти.
Дядьку Змій, ось цю хвилину, мою матір Україну, відпусти, тебе молю.
Я вогнем тебе спалю, йди собі не озирайся і ніколи не вертайся. Ахаха.
Ой-ой-ой.
Злякався Гриць страшного змія, та в душі була надія рідну матінку знайти і додому привезти.
Привіт, Грицю! Чом ти плачеш? Вчора був веселий наче.
Триголовий змій напав, мою матінку він вкрав, і в такій моїй біді нікому допомогти.
Щоб знайти для тебе раду, треба мудрую пораду. Знає її берегиня, роду нашого княгиня.
Чую, хтось мене тут звав, хтось когось у когось вкрав.
Триголовий змій напав, мою матінку він вкрав, і в такій моїй біді нікому допомогти.
Щоб тобі допомогли, ти повинен помагати. Щоб тобі добро дали, треба його іншим дати. Добрим будь та співчутливим. Ось тоді побачиш диво. Зрозумів?
Так, спасибі вам, бабусю, і з матусею вернуся. До побачення.
Рідний край не захисти, хай тобі завжди щастить.
Щоб поміч друзів мати, треба їм допомагати. До звіряток поспішу і усім допоможу.
Ось тобі, зайчику, морквина, а тобі, лисичку, хустина, вовчику, бальзам на рану і ведмедика. Дістану гілку з дуба, приберу і усім допоможу.
Спасибі тобі, Грицю, якщо треба допомога, ти поклич на всіх небого.
І побіг маленький Гриць горами поміж ялиць свою матінку шукати і від змія рятувати.
Дядько Змій, в ось цю хвилину мою матір Україну відпусти, тебе молю.
Я вогнем тебе спалю.
Гей, друзі звірята, я кличу підмогу, прошу, прийдіть на допомогу.
Змію, змію, утікай, бо настане тобі край.
Синку, Грицю і звірята, дякую вам всім, малята, що мене ви врятували, змія геть усі прогнали. Будем разом в мирі жити і гуртом добро творити.
Працювати, веселитись і ніколи не сваритись. Щоб цвіли лани і гай, і увесь наш рідний край.
Я люблю свої долини, гори, ріки, полонини. Хай завжди вона нам квітне і всміхаються тут діти.
Будем її прославляти.
Україна наша мати!
То став подобайку, підписуйся на канал, цінуй українське, пишайся українським, твори українське, свій до свого по своє, підтримай канал, підтримай українське. До зустрічі. Слава Україні! Героям слава!